Панове, вітаю! Знаходжусь на полі льону. Північна зоря. Сорт називається. Ми про нього в минулому році знімали вже неодноразово відео, ну але зараз він такий ще зовсім-зовсім маленький. Якраз фаза розвитку, де буде вноситись гербіцид. Гербіцид буде Граділ Максі, який має в тому числі і ґрунтову дію. Тобто буде захист від бур'янів. І, в принципі, далі підживлення. Ну і дасть Бог, все буде нормально і збереться гарний врожай. Як уже казали минулого року, потрібно зібрати 30 центнерів. І цьогоріч задача та сама. І будемо сподіватися, що все вийде, тому що перспектива на це є. Ось він, ялинка, 3-5 листочків. Якраз час вносити гербіцид. Ну, тут, в общем-то, поле доволі чисте, вже там по краю оприскувач пройшов. От. Ще трошки, звісно, можна почекати. Але льон радує. Виглядає зараз дуже файно. І хай би було і надалі так.